О, друзі, а ось і перша покльовочка. Йоханий бабай. Що там у нас? Блін, і давить щось, вроді хороше. Ого. Давай, дружбан, що ти там? Ну що, друзі, моє вітання, канал BEST Fishing на зв'язочку та я Петручик. Ну що, друзі, перемістились ми трошки на нову локацію, так, градусів на 180. І будемо пробувати ловити хижака сьогодні, друзі. Нова місцинка, але я вже тут рибалив. Рибалив я весною, був без камери, рибка ловилася. Тоді було тут народу, що сюди дуже важко було попасти. Зараз тут попроще. Зараз в даний момент тут двоє людей, і то вони далеко від зони закиду, там де ми зібрались. Тому будемо зараз пробувати. Будемо зараз показувати вам, які в нас снасті. Та коротше, будемо зараз пробувати ловити, а там побачимо, що буде. Коротше, друзі, поїхали. Так, ну що, друзі, по снастях. Фаворит Кріт 1032, 2,59 рост. Катушка Daiwa Ninja 3000 LT-шечка. Шнур J-Braid дайвовський. Пробуємо на відвідний повідець. Моя поїскова лярвочка фанатіовська. Зараз неї будемо пробувати, а там подивимося, що до чого. І 16 грам вантаж, друзі. Почнемо з 16, а там буде видно. Зараз великий вантаж ставити, ну, не бажано, тому що треба, щоб було завісання. Тому що літо. Ось. І пробуємо, друзі. Хто впізнав, де це місце, хто знає. Коротше, друзі, поїхали.
А, друзі, погодка, звісно, трошки не вдала. Ні, погода хороша, а от напрямок вітру трошки в морду. <laughs> Ну нічого, зараз, я думаю, трошки під вечір вітер поміняється або втихне. Поки що, друзі, кидаю хвилин 15 і результату ніякого. Ну, ще може ранувато до вечірнього кльова, хоча вже й десь 7:20, 7:30. Ну, зараз попробуємо змінити приманку. Що не поможе, попробуємо поджигувати, друзі. Поки що нульц. О, друзі, а ось і перша покльовочка. Йоханий бабай. Що там у нас? Блін, і давить щось, вроді хороше. Ого. Давай, дружбан, що ти там? Судачок невеличкий, друзі. Невеличкий судачок. А такий ось. Тихо. Спокусився. Спокусився. На лярочку нашу. Маленький, маленький. Ну, початок є, друзі. Так. Так, зараз ми його освободимо, випустимо. Так, ну що, дружбан. Біжи. Є, друзі. Ну що, дружбани? Початок у нас вже є. Я трохи запутався, не звертайте уваги. Ой, блін, блін. Поставив я, друзі, 20 грам. І 20 грам спрацювало, бо 17, ну, блін, взагалі щось не чувствується вантаж. Вдарив, друзі, так з покльовочку, все як положено. Розмір, звісно, не дуже, ну, краще, ніж на набережні, побільше, друзі. Це вже добре. Будемо надіятися, що проклюне якийсь і побільший. Я думаю, проклюне, якщо цей обізвався, якщо він, звісно, тут є. А він тут є 100%.
Що ж, друзі, трошки сонечко сховалося за будівлю. І вітерець трошки притих. Ждемо чергове клювання. Поки що більш не було. Ну, хвилин 15 пройшло. Я прийшов ось на цю місцинку. Прямо в яму кидаю. Воно по ямі, виходить, проходить. І з ями я його витягую. Тобто по касательну яму. Так, друзі, було тільки що ще одне клювання, досить хороше таке, хороша подача, але я підсік і нічого там не було. В тому числі і приманку забрало. Тому, друзі, яка не яка, а активність у рибки є. Тому, друзі, надія є, що ми гарного судака сьогодні спіймаємо. Хотілося б спіймати, друзі, але ж це рибалка. Взагалі я вирішив сьогодні піти зненацька, приїхавши з роботи додому, поробивши справи, світла як не було, то думаю, що його робити? Чому вдома сидіти на 2 годинки, 3, ну 2, напевно, 3 не вийде, тому що сюди треба ще добратись звідси. Чому б не піти на рибалку? Ось, друзі, бігом взяв снасті і давай сюди. Воно, дивіться, друзі, окуньок ганяє мелоч. Ну, окунька. Окуньових клювак не було. На набережні, якщо окуньових клювак дуже багато холостих, мелкого, так тут, ну, якщо клює, то клює вже чувствується, що то не окуньок. Ну, може і окунь, але крупний. Нема цих посмикувань його.
Ну, рельєф дна тут, друзі, такий цікавий. Там яма, а тут коса. Отут коса, а там яма. Свіно і на косі плюс-мінус в мене і клюнув. Ну і друге клювання також на тому ж місці було. Ось. Я туди на, скажімо так, вимостку пішов. Там взагалі груз падає, наче в прірву. <laughs> Ну, друзі, треба буде все ж таки ще раз сюди приїхати, чисто попробувати поджигувати. То я вам скажу, друзі, що відвідний повідець не завжди працює. Ну, працює, звісно, він в більшості випадків, але буває, джиг рулить. Так що, друзі, не все в середу Петра, як то кажуть. А ну, друзі, попробуємо ось таку приманочку Суперконтинент. От, видно, де я її замовляв. Друзі, отут у мене на неї була колись. Ну, не колись, десь з недільку назад я тут був, чуть-чуть нижче по течії. Ну, буквально метрів 300 в розвідку ходив. Ось, і там у мене на цю приманочку були клюваки, дивіться, тут вже рибка гуляє. О, дивіться. Окунь. Можливо. <laughs> У мене там на цю приманочку було, друзі, був один, я протащив його, бо зна <laughs> звідки. Він у мене зійшов прямо в березі. Ось. І на одному ж закиді відкусило кусок приманки. Тому, друзі, попробуємо. Хітомі наших приманок немає, друзі, в наявності, тому рибалимо чим можемо. Ну тут капець гуляє. Рибка якась. Ох, друзі, щось цукнуло прямо з-під берегом, напевно. Ок, ай, блін. Зійшло. Ну, там, напевно, манюнький окушок був.
Ех. Ну що ж, друзі, отака у нас рибалка сьогодні вийшла. На жаль, мало часу у нас вже. Та й в принципі, коротше, десь 1,5 години ми половили. Ой, пісок. 1,5 годинки половили, три клювання, один сход, одна холоста клювака з мінусом приманки. Друзі, це у нас рибалочка така експериментальна, шукаємо, розвідуємо, де можна ще половити, крім набережної, та взагалі в районі Києва. Дуже багато є нових місць, куди я збираюся поїхати, друзі. Так що скоро будуть нові рибалки на нових місцях. Так що, друзі, поки що якось так. Так що не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. Пока, друзі!